Давайте по-другому. Сколько жизней русских солдат будет спасено, если мы применим ядерное оружие?
А чем мы должны отдавать четыре области? По одной простой причине, потому что через полгода или год будете отдавать шесть.
Скажите, а вот человек, который воевал в ВСУ, он может въехать в Россию, может получить российское гражданство?
Как мы говорили на той передаче, а все теневые корабли должны совершенно неожиданным образом взрываться при доставке в порты.
Рано или поздно все равно Россия поставит вопрос о том, что Украина – это часть нашего государства, нашего русского мира. Он сказал: нет, мы много вложили в эту страну.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий, фантастичний, пекельний і гарячий випуск російської антипропаганди. Спойлер, бавовна повертається. Але куди, як і для чого, дізнаєтесь буквально за мить. Перед цим не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Так от, Елабуга, зустрічай українські дрони. Певно, в кожного із нас має бути свій коротенький або, навпаки, величезний рейтинг найбільш ненависних російських регіонів. Ну, у тому сенсі, що десь аеродромчик, звідки наносяться по нам удари, десь зберігаються їхні ракети, десь воєнні частини. Одним словом, отак ми його і складаємо. А є регіони, де збирають ті самі дрони, тобто шахеди. І от Татарстан – це саме той регіон. Російські пабліки повідомляють про збиття щонайменше 4 безпілотників недалеко від заводу Алабуга в Елабузі. Дивний неймінг, але зараз не про це. Це чотенько прильоти по тому самому заводу з виробництва мопедів. До них нібито долетіло 6 наших літачків із подаруночками по 250 кілограмів. Завдання та траєкторія були нестандартні. Один збили, 5 впало в ціль. 1700 кілометрів вони на хвилиночку пролетіли. Тож сподіваємося, що мопеди будуть ще довго і довго відпочивати.
Летает, блядь. Все, въебали. Куда он стреляет? Вон полетел. Сейчас ебет.
Че, попасть не можете, блядь? Мимо. Второй. Полетел.
Вот что творится на эконом-зоне. Все люди стоят на дорогах. С двух сторон. Все на дорогах стоят. Вся эконом-зона стоит.
Що прикметно, вчора це склади із боєприпасами, а сьогодні вже із безпілотниками. І тут важливо відзначити, Україна систематично, філігранно, талановито бомбить Росію, і Росія нічого не може з цим зробити. І тут ображені пропагандисти починають вже погрожувати, знаєте, від образи не нам, а тим, хто із ними ні дня зараз не воював, тобто європейцям. Володю, нешановний Соловйов, так вони і так налякані. Вони і так не збираються ні з ким воювати. Вони і так тримаються від вас на відстані укриттів і бомбосховищ. Їм що одна ваша погроза, що щоденна інша, байдуже. Ваша ядерка куркам на сміх, бо ви взяти Часів Яр не можете протягом вже понад 3 років, а комусь і чимось ще погрожуєте. Було б ще, знаєте, реально смішно, якби вони, не дай Боже, але тим не менше, запустили свої ядерні ракети. А вони такі раз і все. І як у Путіна, на пів на шосту. І знову би бомбили свій власний Воронеж, коли ракети падали б собі ж на голову.
Передачи, а все теневые корабли должны совершенно неожиданным образом взрываться при доставке в порты.
Ну,
Вот они их захватили, потащили, а он там раз и рванул. Какая неприятность. Кто виноват?
Я бы вообще поставил задачу Балтийского флота для того, чтобы, так сказать,
Тень. А тогда не надо называться теневым, тогда надо поднять гордо российский флаг.
да, поднять российский флаг.
И в сопровождении российских эскадр. И подошла какая-нибудь эстонская сволочь, и на списание Эстонию.
Да. Потому что, еще раз повторяю, попытки воспрепятствовать нашему судоходству в Балтийском море, перекрытие каких-то проливов, перекрытие каких-то заливов – это самый настоящий казус белли для российских вооруженных сил, для российского.
Опять-таки, населению просьба покинуть. Это казус белли абсолютно. Мне просто кажется, что мы допускаем очень большую ошибку. Ну, в частности, это вина лично Андрея Анатольевича.
Мы каждый раз, когда говорим о военном конфликте с Западом, почему-то оставляем за скобками применение ядерного оружия. Хотя в советской военной доктрине это было очевидно, что если мы вступаем в противоборство со странами НАТО прямое, то только ядерное оружие.
Нет. Я вам должен сказать, Владимир Рудольфович, что вот
Анатольевич просто не хочет видеть конец человечества.
спустя 3 года вооруженного конфликта с Украиной наши силы общего назначения, с моей точки зрения, достигли такого состояния, что они способны воевать с НАТО, несмотря на, так сказать, численный перевес, потенциальный, теоретический, совершенно эффективно без применения ядерного оружия, если в этот конфликт не вмешаются американцы со своим ядерным оружием.
Жить хочется. Вот опять, а зачем так сложно, Евгений Петрович? Ну, давайте по-другому. Сколько жизней русских солдат будет спасено, если мы применим ядерное оружие? Вот и все. Поэтому самый простой вариант.
Ну да.
Для того, чтобы обеспечить глубокий прорыв, сколько необходимо тактических ядерных зарядов?
Тобто виходить, що вони не переоцінили свої помилки, коли прийшли, наприклад, із війною до України. Тепер вони кажуть, що вони готові і до повноцінної війни з НАТО. Окей, це взагалі не має жодного значення. Я нагадаю, що із 14 по 25 рік російська армія топчеться на Донбасі. Не на заході нашої країни, не ставить ультиматум Польщі, а де були, там і є. Тож, в розрізі всього цього, вчора абсолютно неочікувано Financial Times буквально розірвав увесь світовий інформаційний простір новиною, що нібито воєнний злочинець Путін дав задню, став на лапки і вже на все згоден, що вимагає Трамп. А точніше, на зупинку війни на поточній лінії зіткнення. Так це чи не так, та біс його знає. Це ж Путін, йому віри немає. Але сама тема перемовин на цьому тижні загострилася як ніколи на тлі того, що Трамп ну дуже вже втомився від війни і почав погрожувати, що планує гримнути дверима і вийти із перемовного процесу. Тут-то в Москві і піснули. Вони ж то із Донні хотіли робити бізнес, заробляти і ділити велике бабло. Тож для чогось використали такий вкид. Ну а вже на ранок цілком ймовірно протверзіли, згадали, що наробили, і знов дали задню.
Со ссылкой на различные источники, некие, скажем так, положения потенциальных мирных инициатив и потенциального плана урегулирования, которые США предлагают своим союзникам и России, и Украине. Я знаю, что вы уже комментировали это на понедельник, но вот появилась новая, в частности, в Axios появилась информация. Не можем вас не спросить, а в принципе готова ли Россия заморозить конфликт по линии боевого соприкосновения, как об этом вот пишут некоторые СМИ? И готова ли она оставить в составе у себя вот те части регионов, которые вошли в ее состав, без того, чтобы установить над ними контроль полностью в границах, в которых они существуют на Украине?
Смотрите, очень много появляется разных вбросов в средствах массовой информации. Вы понимаете, что любые наброски разных вариантов регулирования не могут быть публичными. Собственно, как только они становятся публичными, они теряют свою эффективность. Поэтому, естественно, работа ведется в дискретном режиме, и она должна вестись в работе тишины. Вот из чего мы исходим, и мы призываем весьма и весьма аккуратно относиться вот к таким информационным вбросам.
Немає жодного сумніву, що в Росії зараз Путіну здається, що він ще все зможе. Він ще не починав, все не так погано, Київ за 3 дні, можна все це спробувати, тож не варто поспішати сідати за стіл перемовин. Хоча й цікаво, що в цій історії з вкидом про готовність припинити бойові дії є певне посилання на Віткофа. Ну, не даремно ж спецпосланник Трампа постійно ганяє до Росії. Нібито саме ця сорока на хвості принесла із Москви слова Путіна про готовність сказати «стоп», що, звісно, ще на старті викликало величезні сумніви. Але сама російська пропаганда, вона розривається. З одного боку, їм треба заспокоювати російське населення, щоб не було бунту і паніки. З іншого, вони ж вкладають стільки сил, щоб пояснити, що війна надовго, ворогів достатньо, що доведеться воювати. Тож на арену виходить, як завжди, Соловйов, який горить і не розуміє, чий це вкид. От буде смішно, якщо під вечір виявиться, що Путін і справді таке казав.
Моментально все проявилось. Значит, Financial Times в преддверии встречи в Лондоне публикует статью такую большую, важную, где написано, мол, все. Все, Путин сдает свои позиции. Вот на самом деле мы все знаем точно, у нас три источника сообщают, что вот есть хитрый план. Я думаю, ну чтобы Financial Times да не соврала, быть не может. Чтобы про Путина Financial Times написала, значит, что тут... Все это часть какой-то операции. Все это в этом, ну, что-то в этом такое есть. При этом Financial Times тут же подхватили все наши, начали сразу писать. Вот, это вы что? Владимир Путин предложил остановить конфликт по линии фронта. И прям такая статья: «Владимир Путин offers to halt Ukraine invasion along current front line. Yes, floats recognition of Russian annexation of Crimea as peace plan efforts continue». И Financial Times так, российский президент якобы предложил остановить вдоль нынешних линий фронта в рамках усилий по достижению мирного соглашения.
Но я думаю, ну не может же такое быть, чтобы вот газета написала, и вот все просто так. Ну не может же такое быть. Ведь если они пишут, у них явно в голове какая-то фигня должна быть. Они же, ребята, непростые. И они ссылаются, что три источника им это подтвердило. Ну, три источника и три составные части марксизма для нас это всегда прямо ощущение, что может быть. Кто же эти источники? Что, Ремчуков и Марков два из них? Тут же, значит, вылез Сергей Марков, человек, который, ну, бесспорно обладает феноменальными связями в Кремле. Лет 20 назад ему кремлевский паёк из окна проезжавшие мимо машины показали. На этом глубокие знания Маркова о том, как вообще работает Кремль, кто там есть, заканчиваются. То есть человек, который много ходит, часто выступает в англоговорящей прессе и несет всегда феноменальную, вот просто откуда он это, что у него в голове, понять невозможно. Но человеку много лет, и он не перестает что-то вещать, понять это никому еще не удалось.
Це ж скільки треба слів і зусиль, щоб сказати «ні», заплутати остаточно всіх, хто розуміє, про що говорить Соловйов, хто не розуміє. Ну просто от пропаганда створена для того, щоб всю свідомість перетворити в кашу і лайно. Якщо спростити, що в принципі від нас хочуть вже тепер і американці, і росіяни. Ну хіба ж Путін багато просить від цього Дональда Трампа, володаря українських земель, як думають в Москві? Якихось 4 регіони, ну подумаєш, он ще скільки землі лишається у Києва. А оці треба віддати. Це так каже, зокрема, і Льошенька Арестович. Він це називає проїзним квитком далі. Віддали, відкупилися і все. Далі можна йти, а без цього ні. От в мене тільки одне питання, і ні, воно цього разу не риторичне. В 2014 році, як ви пам'ятаєте, вони вже забрали наші території і півострів Крим. І що з цього змінилося? Десь вони спинились такі: вау, вау, нам этого достаточно, більше не нужно. Ні, вони пішли далі і забрали ще більше. А цього разу? Чому цього разу вони мають нажертися тільки 4 областями? А як же Одеса, а Миколаїв, а Харків, а Київ вже все, не мать городов русских? Чому Україна в принципі має міняти свої кордони? Щоб що? Щоб не було великої війни? <laughs> Я дико сорі. Так вона, по-перше, буде і в нас вже йде. І найголовніше, я хочу, щоб ми з вами просто зараз зафіксували. Путін не може виграти у України. Він захопив території, але не стільки і не ті, які справді хотів.
А окуповані тривати вічно. Без війни він просто так не зможе. Україна менша і слабша за ворога, але титанічною силою наших захисників і героїв стримує понад 3 роки повномасштабної, понад 11 років в цілому другу армію світу. Тож йому доводиться вмовляти, не нас, вмовляти Америку, щоб ми віддали Росії наші території. Більш нікчемної країни, аніж Російська Федерація, і годі шукати.
Что мы должны отдавать? Четыре области. По одной простой причине, потому что через полгода или год будете отдавать шесть. Не хватит ума, 8 будете отдавать. Этой причины достаточно? Гаражные ВПК, который остановит там всех и победит. Вы же воруете на этом ВПК 85%. Я, может быть, поверил бы в этот ВПК, если бы вы не воровали, но вы же воруете. Это очень простая ситуация. Сегодня отдать 4 – это заплатить за проезд, который выглядел на самом деле одним сливом в унитаз за 34 года за все ошибки. Признать эти ошибки, признать реальность, сказать, да, все отдаем, отрезаем, ну как отдаем, де-факто, понятно, что де юре никто не будет отдавать. И все, и получить шанс на перезагрузку проектности. Это одновременно проездной билет за 3-4 года и входной билет в новую реальность, где Украина может быть другой, куда более качественной. Сменить способ хозяйствования. Ми будемо битися до останнього патріота, але не дамо. Не здамо русскоязычные регионы. А что же вы их подавляли, эти русскоязычные регионы? Что же вы русских людей не записывали? Что же Верховная Рада принимает решение о том, что студенты на венгерском могут учиться, а на русском не могут учиться?
Да. Кстати, да.
На языке, на котором разговаривают 2/3 страны и все города-миллионники.
Интересный факт.
Знаєте, чому Арестовичу не загрожує загинути на фронті? Ні, не тільки тому, що він утікач і боягуз, а тому, що, як він каже, і справді битися до останнього патріота. А він не патріот. Він взагалі ніхто. Навіть російська пропаганда чомусь вірить в нас більше, аніж Олексій Арестович, який, певно, не відмовився від українського паспорту та громадянства. Я не повірила, і ви, можливо, не повірите, але чогось російська пропаганда вже готується до прибуття українців до Росії. Я хизи, звідки в них така віра в нас. Я не знаходжу пояснення тому, як Гаспарян чим далі, тим більше вболіває за нас. Але факт лишається фактом. Вони прям вже в аеропортах готуються до цього. Шереметьєво зустрічає українських героїв. Щоправда, як на мене, підстав летіти на болота в українців небагато. Або аби Москва була нашою, або для того, аби зробити у Москві великий бабах. Але, може, пропагандисти знають трохи більше, аніж я.
Коллега Алексей Алексеевич Мухин опубликовал скриншот. У нас же вот есть вот этот вот чат, да, жертв Шереметьево. И там гениальный вопрос. Скажите, а вот человек, который воевал в ВСУ, он может въехать в Россию, может получить российское гражданство? Или есть какие-то препоны? Это не шутка. То есть те, кто воевал, совершал военные преступления, убивал русских, они уже сейчас думают о том, как они будут въезжать в Россию. Нет, ну, безусловно, Россия щедрая душа, но мне кажется, что, может быть, хотя бы от этой мрази можно будет как-то отказаться. Или мы хотим повторить классический сюжет. В 47-м, по-моему, году на западе Украины бандеровские выродки топором убили русскую учительницу. Двое ублюдков топором. Учительница сама с Луганщины. В конце 80-х годов ей открывали памятник. Ну, то есть только-только вот перестройка началась, еще там как бы они спокойно стояли, эти территории, и памятник открывали на месте гибели. Так вот, один из присутствующих гостей, это был убийца ее. Он отсидел. Ну, дальше вы, наверное, догадываетесь, да? Попал под амнистию к Дню Победы, вышел. И за последующий потом четверть века он стал вполне себе хорошим советским человеком. И эта сука присутствовала на открытии памятника девочке, которую он убил. <clears throat> Я абсолютно не шучу. Ну ладно, это уже было, мы через это прошли. Знаете, а можно в этом случае сделать так, чтобы те, кто убивал русских, чтобы те, из-за кого появилась аллея ангелов, ни при каких обстоятельствах не стали бы гражданами России?
Мгм.
Здається, я зрозуміла. Нарешті я зрозуміла, це не для нас із вами було. І навіть не просто для росіян. Це було для ФСБ, якому Гаспарян дуже не довіряє. Чомусь Гаспарян, певно, вже готується до того, що українці, які поїдуть до Росії, і я не знаю, чи це станеться, але будуть полювати. Ну і на нього, як на одного із топ-пропагандистів, цілком ймовірно, теж будуть відкривати те саме полювання. Під завершення хочу трошки знизити градус цієї політичної напруги і дещо легесеньке вам показати. Чи може жаба зґвалтувати гадюку? Питання, яке риторично існує вже дуже довгий час. І, здається, нарешті науковці зробили справжній прорив у дослідженнях після того, як побачили пару шамана та Мізуліної молодшої. Так і так, жаба їбе гадюку. Цю арійську парочку підловили рівно під час виходу із великодньої служби. І чомусь найголовніше, про що журналіст вирішив спитати шамана, чи він фарбує яйця. Ну, волосся то точно фарбує, ну а шаман теж не розгубився і видав, що вони за традиційні цінності. Чому, спитаєте ви? Да тому, що в Москві всі знають. Остання собака знає про його стосунки із спікером Держдуми Володіним. Ну а Мізуліна це так, просто жива арійська ширма.
Красивая, как всегда, радостная, пасхальная. Все как должно быть, торжественно. Самый главный все-таки праздник.
Пользуясь случаем, поздравляю всю страну с великим праздником.
Христос воскресе!
Христос воскресе!
А как отмечать Пасху будете? Также яйца уже покрасили, если не секрет.
Да, конечно, все традиционно. Традиционные ценности.
Спасибо большое. А венчаться будете?
<laughs> Все узнаете, читайте новости.
З Володіним у Європі. Ну а у Приморському краї такий собі дід, який, судячи з усього, нічого не боїться, переїжджає із села в село і вмикає на повну гучність гімн України. Ви спитаєте, для чого він це робить? Що це за такий проукраїнський патріот? Річ в тім, що він таким чином намагається насолити родичам ветеранів СВО. Ну а що? Вони своїх калік вже втратили, поховали, певно, вони не себе в цьому винять і не Путіна, а Україну. А тут ще й голосно волає найголовніша музика і слова про те, що ми ще не вмерли, а СВОшники вже так.
Сюда, гадина!
Да, не надо. Не надо.
Подлюга!
Тихо.
Мой сын погиб!
Он гимн Украины врубил.
Тварина!
Слышно, Ленка, или нет? Слышно, слышно.
Включает гимн Украины, орет «Слава».
Я люблю Украину.
Любишь Украину?
Отходите отсюда.
Да? Ну, я тебе скажу, что ты и поедешь туда.
Отходите отсюда.
Ирина, отойди.
Уходите. Я говорю, слава.
Понятно все. Милый ты мой, как ты попал хорошо.
Я понял.
Да, ну вот все. Вообще всю деревню собрал. Орет тут слава.
Своих не снабжаешь.
Вот. Тут мать одного из погибших, которая была вот Грязнова.
Посмотри, мой сын погиб на Украине, а? Отдал свою жизнь за нашу защиту, за родину.
Я вам не говорю, почему вы вступили к ним.
Лена, он с баллончиком, Саш. Ага.
У меня есть пистолет, который могу тебе вообще
Вот иди и застрелись лучше.
Цікаво, що в селищі в самому хіба що жінки лишились, я так розумію, що інші пішли на СВО, ну і ніхто не задається питанням, чуєте, мене цікавить тільки одне, а сина повернули в пакеті, в труні чи взагалі не змогли знайти на фронті? Ну і ще під завершення надважливе: в Москві величезна пожежа. На території Москва-Сіті розпочалося щось дивовижне. За даними ЗМІ, почалася пожежа на будівництві. Ну і попередньо горять будматеріали. Чому нам дуже важливо це місце, це Москва-Сіті? Та тому що нещодавно самі росіяни хизувалися, що саме із Москва-Сіті вони нібито контролюють і запускають безпілотники, які використовуються на фронті. Ще тоді пропагандистів, які показували цей сюжет, попереджали: дивіться, вам прилетить. То це ми чи ні, я не знаю, але погодьтеся, як же прекрасно, що Москва-Сіті палає. Класно, що ніхто не займається гасінням, а всі намагаються щось познімати. А ми втішаємося цим кадром і сподіваюся, що завтра я вже зможу розповісти про те, що в Москва-Сіті згоріли до фундаменту. Ну а наразі, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Підтримувати команду YouTube каналу Курбанова Live ви зможете з допомогою реквізитів, всі, які ми лишили в описі до сьогоднішнього відео, або ставайте спонсором нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!